Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Яка ж професія найважливіша? Сьогодні ми поговоримо про професії. Яка ж професія найкраща? Хто потрібніший і найважливіший? Сперечалися діти. Яка професія? Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів та хворів, ангіна та ангіна. А лікар мені вирізав мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель. Він нас навчає читати і писати. А от і не вчитель, найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Ні, хтось кричить, найважливіші льотчики. Хто розхвалює листонож, з усіх боків чути продавець, та ні, комбайнер, ні, електрик. Словом, сперечалися, аж захрипли дітки, але так нічого і не вирішили.
А як ви вважаєте, яка ж професія найважливіша? Тільки спочатку уявіть, що б сталося, якби зникла хоча б одна професія, чи то лікаря, чи то вчителя, чи то кухаря. Професій дуже багато, але кожна професія важлива і потрібна. Тому, діти, треба цінувати кожну професію, кожну людину, ким би вона не працювала. Дякую за увагу, до побачення!